Любі друзі, як ми їдемо, як ми любимо кемпінг. Просто. Ми супер мандрівники.
Мандрівники.
Любі друзі, я думаю, що це наш перший кемпінг з такою небезпечною дорогою. Але я думаю, ми справимося. Надіюсь, що це буде дуже гарний кемпінг. Скоро покажемо вам.
Оп. Зараз буде обзор Deadwood кемпінга. Оп. Першим welcome. Welcome to our camping. От такий прапор купили. Український з американським. Let's go. Дальше. Тут у нас український прапор поставили. Обана. Тут наше ліжко. Вирішили спати в машині, тому що ночі ще досить холодно. Що? Ось таке ложе. Досить непогано. Шок. Погнали далі. Далі тут у нас палатка наших друзів. От таку собі поставили на pickup truck. Прям взагалі nice. Далі це у нас штатив буде тут кінотеатр, покажу потім. Вогонь, fireplace. Чик. Саня. Say hi. Стульчики топові. Погнали далі. Це стульчик. Недалеко до водички. От, гамачок, люди сплять. Опана. Йдемо далі. До речі, цей кемпінг 3,5 години від Бойзі. Прям далеко і дорога дуже жахлива. І ось тут класно, що до водички зовсім близько. Прям топ, да? Nice. Покоряти дикий захід.
А зараз покажемо вам палатку, яку нещодавно замовили на AliExpress. І вирішили зараз її розпакувати та зібрати. Просто подивитися, яка вона і чи підійде нам. Адже попереду у нас запланований великий хайкінг на 10 миль. Тож, друзі, не забудьте підписатися і слідкувати за нашими відео. Скоро перевіримо цю палатку в справжніх умовах. Виглядає палатка, до речі, досить непогано, доволі практична, компактна, багато місця не займає. І головне, наш двомісний матрац туди вміщається без проблем, а це вже великий плюс для нас.
Ось такі туалети тут на кемпінгу. Ой, тут дошки з різними правилами, що не можна там салюти брати, рибу розрізати і так далі.
Ого. Я думаю, що таке?
Йоу. Це було на 100 віджимань.
Зараз я попаду на село. Я ж попав, наверное.
Не клює.
Сюда давай, маленька. Оп! Уходить. Оп, вона вкуртує.
Яху!
Оп. Все, давай.
Уже вечір, озеро блищить, і промінь воду черкнув краєм. Спокійно все, лише десь мрійно дзвінкоголосий лине гомін. Так говорить Олександр Олесь у своїх віршах, і ми бачимо цю неймовірну красу природи навколо нас.
Подивіться, як плавно відкривається краєвид на затишну затоку озера, оточену густим лісом. Природа тут настільки спокійна і гармонійна, що хочеться просто насолоджуватися миттю. То що ж в ньому цікавого, в цьому озері серед гір? Deadwood – це штучне гірське озеро, розташоване серед соснових лісів у центральному Айдахо. Воно вважається одним із наймальовничіших і найвіддаленіших водойм у регіоні. Через складний доступ сюди рідко приїжджає багато людей. Це місце ідеально підходить для тих, хто хоче втекти від міського шуму і побути наодинці з природою. Територія довкола озера вкрита віковими соснами та ялицями. Улітку тут ростуть дикі ягоди, а восени ліс наповнюється яскравими барвами. У навколишніх лісах живуть олені, лосі, ведмеді та багато птахів, зокрема великі орлани та рибалки. Часто можна побачити, як вони ширяють над озером у пошуках здобичі. Вода в озері чиста та прохолодна, тому тут водиться багато риби – форель, червоновуха, а також лосось. Це популярне місце серед рибалок. Озеро утворено завдяки дамбі, збудованій в 1930-х роках. Вона була частиною великого проєкту з водопостачання та зрошення земель. У цьому районі є кілька кемпінгів, піших маршрутів та оглядових точок. З найвищих пагорбів відкривається краєвид на озеро, який захоплює подих, особливо на світанку або заході сонця. Для багатьох місцевих мешканців це не просто озеро, а духовне місце, де можна відчути гармонію з природою і самим собою.
Good morning. Оп. Оп.
Оп, мені таке подобається. Бутербродик, кава. А там усі метушаться, метушаться. Опана.
Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Побачимось у наступному випуску.